Ігорю, я більше так не можу. Чому я повинна виховувати чужу дитину? У нас скоро своя народиться, звернулася Надя до чоловіка. Надю, але він же мій син, виголосив Ігор. Саме так, твій і Олени. Вона, вертихвістка, втекла, життя своє влаштовує, а я тепер зобов'язана горщики за ним прибирати. Між іншим, мені уже важко на такому терміні за ним носитися. З мене вистачить. Він тут зайвий. Або ми розходимося, або віддаємо його в дитячий будинок, поставила умову Надя. Ігор боявся втратити Надю. Він не мислив свого життя без неї. Тим більше вони очікували ще одного спільного малюка. З Надею вони зійшлися рік тому, коли Ігор розлучився зі своєю попередньою дружиною Оленою. Вона вела не дуже добрий спосіб життя, тому чоловік не витримав і пішов. Максимку, їхньому спільнові синові, на той момент було дев'ять місяців. Волею долі після розлучення Ігор тут же познайомився із Надією. Він закохався в неї без пам'яті. Характер у неї був вольовий і завжди має бути все так, як вона скаже. Зате вона не гуляє і по дому робить все не те, що колишня Олена, думав Ігор. Через рік з'явилася його колишня Олена, вручила йому сина і відмову від нього. Ігору нічого не залишалося робити, як прийняти сина. Надія в той день гостювала довго у подруги, а коли повернулася і дізналася, що тут сталося, закотила жахливу сварку. Але в той момент все ж таки дозволила залишитися Максимчику. Хлопчик важко переживав розлуку із матір'ю. Він постійно плакав і кликав маму. Надія все більше дратувалася, але залишалася з ним вдень, поки Ігор був на роботі. Продовжувалося це недовго. Ти мене, звичайно, вибач, але ти б не могла взяти Максимчика до себе на деякий час. Надії потрібно трохи охолонути. Вона вимоталася, гормони пустують, виправдовував свою дружину Ігор. Ігоре, як же так? Від бідного хлопчика тільки що відмовилася матір, а тепер і батьку рідному він не потрібен. Та потрібен він мені, не говори так. Просто у Наді зараз складний період. Як тільки все устаканиться, я заберу Максима назад. Добре, залишай дитину. Все одно твоя Надія не любить його. Дякую тобі, сестричко.
Валентина теж була заміжня і сиділа в декреті зі своїм маленьким сином, якому на той момент виповнився рік. Чоловік Валі прийняв Максимчика. Він не розумів нелюдяності батьків, тому ставився до племінника дружини як до рідного сина. Незабаром у Надії та Ігора народилася дочка. Ігор все рідше і рідше відвідував сестру і Максима, повністю занурившись у свою нову сім'ю. Згодом хлопчик перестав називати Ігора татом. Тепер для нього Матвій, чоловік Валентини, став батьком. Коли Максимкові виповнилося три роки, сестра викликала Ігора на серйозну розмову. Ігор, минув рік, як Максим живе з нами. Твоя дружина ще не прийшла до тями? Ну, Валю, ну все ж добре. Я відправляю тобі гроші на дитину, та й Максим уже до вас звик. Угу. Потайки відправляєш гроші від своєї Надьки? Обурено відповіла Валя. Не видавай мене тільки, опустив очі Ігор. Дитину потрібно оформляти в дитячий садок. Я теж скоро буду виходити на роботу. Що скажеш мені робити? Значить, ось що. Або ти забираєш дитину, або пишеш відмову, і ми з Матвієм його усиновляємо. Добре, Валю. Що добре? Яке твоє рішення? Розгубленим голосом запитала сестра. Я... Я напишу відмову. Незабаром так і сталося. Ігор написав відмову від дитини, а Валентина з чоловіком його усиновили і виховували як рідного. Час минав. Максим уже закінчував школу. Він не знав, що Валентина і Матвій йому не рідні батьки, і вже тим більше не підозрював, що дядько Ігор – це його рідний батько. «Привіт, дядько Ігор!» Відкривши двері, Максим побачив на порозі свого дядька. «Привіт, Максим. А мама вдома?» «Так, вдома. Добре, давай, я побіг на тренування». «Привіт, Валю!» Тривожним голосом Ігор привітав сестру. «Привіт, брате. Ти знову прийшов розповідати, як у тебе душа ниє? Я не маю наміру вислуховувати про твій сум за сином. Це був виключно твій вибір. Час не повернеш. Знав би я, як це все в майбутньому обернеться. Я ж зовсім один залишився. Надія пішла від мене. Дочка до мене не тягнеться зовсім.
Можна я буду з Максимом побільше часу проводити? Я знаю, що винен перед сином. Дозволь мені хоч трохи все виправити. Хочеш розповісти йому все? Обурено запитала Валя. Та що ти? Так він зовсім мене не захоче знати. Валентина не перешкоджала їх спілкуванню. Ігор все частіше кликав хлопчика до себе, дарував подарунки і всіляко намагався бувати з сином якомога частіше. Коли Максим повернувся з армії, він був вражений тому, що побачив. Дядько Ігор подарував йому новеньку машину. Дядько Ігор, ти просто без сумніву найкращий дядько на світі, але такий дорогий подарунок я не можу прийняти. У Ігора потекли сльози. Він обняв хлопця, а потім сказав наступне. Максим, прийми, будь ласка, цей подарунок. Я завжди мріяв про сина, і саме ти мені його замінив. Я дуже засмучусь, якщо ти відмовишся. Хлопець все ж таки прийняв подарунок і розповідав усім про те, який у нього хороший дядько. Як же Ігор мріяв почути замість дядька слово «тато»? Але він розумів, що не має права руйнувати звичну свідомість сина. Та як би він себе повів, якби дізнався правду? Ігор боявся втратити спілкування з сином, тому він був задоволений тим, що є.